Я мушу сказати, що Олексій був одним з найбільш позитивних і дієвих людей, яких я взагалі коли-небудь зустрічав.
Спали вогнем життєтворчим.
Перший день війни сіли за стол дома. Поговорити і поругались з ним. Ми прийняли рішення йти. Але він сказав: "Батько, я піду перший. Дом теж прикривати кому-то треба". Але я просидіти вдома не змог більше, ніж півроку. І через півроку я також став в лави Азову. І до останнього виходу його я був на зв'язку. Я був рядом з ним, я був з ним в одному підрозділі. Це тяжело.